Уперше у Кривому Розі відбувся регіональний рівень дистанційного турніру «Стратегія бізнесу 2015» для учнів 8-11 класів. Понад 130 школярів з різних шкіл міст взяли участь у турнірі. Мета – спонукання старшокласників до чіткого вибору професій, розвитку творчих здібностей, інноваційності, вміння приймати рішення та долати при цьому труднощі. Школярі мали змогу самостійно планувати та досягати своїх цілей у інтерактивному онлайн-змаганні з управління віртуальними компаніями.
Становлення людини починається ще в стінах школи, і особливо от 8-11 клас – це такий етап, коли дитина має обирати свій життєвий шлях, отримати економічну грамотність, навики підприємництва, адже незалежно, в якій ти сфері працюєш, да? Чи ти будеш інженером, там, техніком, там, навіть слюсаром, там, або якимось такими, ти все одно будеш так чи інакше взаємодіяти з роботодавцем, розуміти своє місце і виступати партнером, а не прохачем свого робочого місця, і дійсно себе дуже твердо поставити на ноги і себе зреалізувати. А якщо успішна дитина в майбутньому стане успішною людиною дорослою, то і виграє як місто Кривий Ріг, так і в цілому вся наша держава.
Для участі треба було зареєструватися на сайті компанії інтелектуальних технологій «Кінт». На електронну скриньку кожного учасника приходило обов'язкове мотиваційне завдання. Без його виконання школяр не допускався до подальшої участі в турнірі. Протягом відбіркового етапу учасники щоранку отримували завдання на електронну скриньку, яке мали виконати протягом доби. Коли ж школярі знаходили час на розвиток свого віртуального бізнесу?
О 6 ранку в мене спрацьовував мій будильник, <laughs> я заходила на почту, дивилася своє місце в рейтингу і потім лягала добре <laughs> спати. А проходила вже пізно ввечері і відправляла. Я цілий день виношую свою стратегію, свій план, що я буду робити, і потім ввечері я вже це ввожу в дію.
Виходить подивитися свій рейтинг і подивитися, чи надійшло моє обладнання. Це мене дуже запалює. А якщо надходить, то починається нове виробництво.
На полчаса раньше просыпаюсь, и вот я, ну, открываю глаза, не иду, не умываться, там, не чистить зубы. Первым делом компьютер, почта. Включил, захожу, там оно пока загружается, сделал все свои дела, прихожу, открываю, анализирую. Я вообще очень щепетильный человек, я себе распечатал таблички, рейтинг там, ну, он так квадратиком, выписывал каждую циферку, смотрел, ну, что как поменялось. В школе вынашивал тактику.
Цей бізнес-турнір – гарна можливість для школяра відчути себе у ролі управлінця. У кожного є 10 мільйонів гривень капіталу для розвитку віртуального бізнесу, якими він має самостійно розпоряджатися. Ця онлайн-гра – жива конкуренція, де треба аналізувати, продумувати стратегію своїх дій, аби вдало побудувати свій бізнес і обігнати суперників.
Нам надається віртуальна компанія, і ми є керівниками цієї компанії. Тобто нам приходить на пошту файл, ми відкриваємо, дивимося на наш прибуток, ми купуємо обладнання, вводимо його в дію. Для цього обладнання в нас є своя продукція, ми проводимо рекламну кампанію. Тобто Ми вже є, скажімо так, керівниками. У нас є своя доля ринку, у нас є бали за продуктивність праці, за ліквідність, за рентабельність. І ось кожного дня так я порівнюю свої бали з рейтингом суперників і дивлюся, що мені потрібно покращити.
Чимало школярів вибули зі змагань вже на відбірковому етапі через небажання щоденно виконувати завдання, невміння планувати час та брак життєвого досвіду. До фіналу дійшли найвитриваліші та найзавзятіші старшокласники.
Для мене, як для майбутньої абітурієнтки, це дуже гарна профорієнтаційна робота, це нова форма навчання.
Ну, мені це потрібно, по-перше, для саморозвитку, а по-друге, це потрібно у житті для розвинення своїх підприємницьких здібностей.
Я сейчас по секрету <laughs> эксперимент сделал один. Ну, в общем, эксперимент. Я его не буду рассказывать, секрет. Я постоянно какие-то новые комбинации, что-то продать, что-то подкупить. Может поменять у нас там молоко, и там молочная продукция, 10 вариантов, 10 видов. То я вначале на одном специализируюсь. Так, тут не пошло дело, хорошо, переходим ну, с другой стороны посмотрим.
Переможцем регіонального дистанційного бізнес-турніру «Стратегія бізнесу 2015» став Владислав Герега. Друге місце у Катерини Лозівець, а третє місце посів Олександр Брасло. Нагадаємо, що за умовами змагань п'ятеро фіналістів регіонального етапу автоматично стають півфіналістами третього всеукраїнського бізнес-турніру «Стратегія бізнес-2016», реєстрація якого розпочнеться вже 16 лютого 2016 року. Усі старшокласники, які воліють перевірити свою витримку та підприємницькі здібності, матимуть можливість віртуально позмагатися зі школярами з усіх регіонів України.